Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 440 за підручником Геометрія 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання знайти градусну міру кутів трикутника, якщо вони відносяться як 2 до 3 до 5. Так, запишемо все ж таки дано. Так. Ось у нас є трикутничок. У нас є кути А, Б, С. Так. Буквально будь-який можете намалювати трикутник, це не принципово в цій задачі. Ми можемо написати, звичайно, дано, трикутник АБЦ. Далі і відношення кутів. Наприклад, кут А відноситься до кута Б, відноситься до кута С як 2 до 3 до 5. Все. Знайти ці кути. Знайти кут А, кут Б і кут С. Все. Переходимо до розв'язання. Якщо ви бачите співвідношення в задачах, тобто дві крапки, запам'ятайте, обов'язково це коефіцієнт пропорційності, бо це пропорція. Тому пишемо нехай, обов'язково, нехай х коефіцієнт пропорційності. Хто використовує К, хто використовує Х, це вже як вам зручно. Коефіцієнт пропорційності. Тоді ми пам'ятаємо, що у нас три основних елементи, нехай тоді складаємо рівняння. Нам треба кожен кут виразити через цей коефіцієнт, тобто до кожної нашої циферки додати х. Тобто кут А у нас буде 2х, кут Б у нас буде 3х і кут С у нас буде 5х. Все, виразили кути, складаємо рівняння. Що ми будемо використовувати? Ми будемо використовувати теорему, яку ви вже вивчили про суму кутів трикутника. Тобто кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює 180. Тому при складанні рівняння записуємо замість кута А у нас 2х, плюс замість кута Б 3х і додати 5х замість кута С. І це дорівнює 180.
Все, розв'язуємо рівняння. 2 плюс 3 це буде 5, 5 плюс 5 це буде 10. 10х дорівнює 180. Звідси х як невідомий множник, це буде 180 поділити на 10, так? І х дорівнює 18. Але це коефіцієнт пропорційності, тому для кожного кута треба нам підставити. Отже, кут А у нас дорівнює 2х і дорівнює 2 помножити на 18 замість х, це буде 36 градусів. Далі. Кут Б у нас дорівнює 3х, дорівнює 3 помножити на 18. Так, 30 плюс 24 це буде 54 градуси. І останній кут С, який дорівнює 5х, дорівнює 5 помножити на 18, і це буде рівно 90 градусів. Тепер давайте порахуємо. 36 плюс 54 це буде 90, 90 плюс 90 буде 180. Все правильно. Отже, можемо записувати спокійно відповідь. Знову ж таки, повторюся, до розв'язування задач ми підходимо індивідуально, як подає вчитель на уроці. Моя місія, саме головне, пояснити, як вона розв'язується. Все, що допоміжне, що вчитель від вас попросить, будете записувати самостійно. Відповідь. У нас три кути: 36 градусів, 54 градуси і 90 градусів. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей!